Що не кажіть, але я долею доньки журюся. Не хотіла я від неї багато, але, видно, й того не матиму. Не вийшло з неї ні вченої, ні робітниці шустрої. Сидить коло мене та лиш в серіалах та телефоні і солоденьким в тарілці. А я ж лише їй казала, що вона має заміж вийти, а навчання то пусте. Чимало тепер отих її однокласниць, вчених, сидять вдома та дітей бавлять. І вона б на їх фоні не відрізнялася, але, видно, така її доля. Ледве я її в технікумі всі ці роки протримала, бо то не хотіла зранку їхати на пари, то не змогла здати заліки. Ой, як згадаю, то аж волосся на голові ворушиться. А тепер он всілася після навчання мені на шию і шукає роботу. Краще б ти хлопця собі шукала, кажу їй на те, що вона перед телевізором днює і ночує. А мені який-небудь не треба, мені треба бізнесмен, щоб мене всім забезпечував. Ой, хоч то моя дитина, але вже любімо правду. Ні красою, ні фігурою вона не для бізнесмена, і я їй те в очі сказала. Але якось вона привела до нас хлопця і каже: «Мамо, Андрій – майбутній бізнесмен, він поки свій бізнес розкручує і буде у нас жити, а коли розбагатіє, то я з ним переїду жити у власний будинок». А я що? Підібрала з землі щелепу і пішла дякувати Богу, що їй трапився хороший хлопець. Але минув вже рік, а в бізнесмена не змінилося нічого.